Для Росії культура – це стратегічна зброя, яку Кремль десятиліттями застосовує по цілому світі. Після короткої перерви творчий десант Путіна знову повертається на провідні європейські сцени, а кількість афіш з російськими артистами стрімко росте. І це попри те, що серед них є навіть довірені особи президента Росії, а також ті, хто публічно підтримав анексію Криму. А логічно, що головним притулком для культурних діячів ворожої країни стала Німеччина. У політичному просторі це один із головних українських партнерів, який водночас провалив культурний фронт і тепер гостинно приймає представників терористичного режиму.
На чиєму боці Німеччина? Як Кремль роками вибудовував агентурну мережу артистів?
Нам вдалося переконатися, що від Росії взагалі немає чого доброго чекати.
Хто з улюбленців Путіна продовжує гастролювати Європою?
Спочатку з'являється Чайковське, а потім і балети, а потім з'являються російські танки.
Та в чому небезпека російських гастролей за кордоном? Валерій Гергієв – один з найяскравіших представників сучасної російської культури. Всесвітньо відомий диригент із 2015 року був почесним резидентом Мюнхенської філармонії, де давав десятки концертів на рік. Водночас артист є довіреною особою президента Російської Федерації і давно вже прославився відданістю кремлівському диктатору.
Вони використовуються з метою відбілювання кремлівського режиму, з метою створення враження, що, мовляв, ну це не війна, це якесь непорозуміння, от насправді ми ж завжди хочемо бути разом, от культура нас буде об'єднувати, ми належимо до Європи.
Цьогоріч Путін особисто привітав Гергієва з ювілеєм та вкотре нагородив диригента відзнакою, цього разу орденом за заслуги перед Отечеством другого ступеня.
Хочу вас поблагодарить за все, что вы делаете для российского искусства, для мирового искусства.
Виявляється, Гергієв у захваті від окупаційної політики Кремля. Маестро був першим, хто дав концерт у вщент зруйнованому та окупованому російською армією Цхінвалі ще у 2008 році. От тільки у своїй промові диригент агресором називає аж ніяк не Росію.
Вы перенесли чудовищную бомбежку, Прямым огнем на уничтожение людей в спящий город. К вам пришли агрессоры, которые делали это прямо перед открытием Олимпийских игр, крупнейшего события для всего человечества.
Згодом збентежений маестро давав концерт на руїнах сирійської Пальміри, яка теж була знищена не без участі армії РФ. Крім того, Гергієв відкрито схвалив анексію Криму, при цьому продовжуючи давати концерти по всьому світу, відбілюючи репутацію Путіна.
Ви собі можете уявити, яка кількість пошановувачів класичної музики в Німеччині, це десь десятки тисяч, якщо не сотні тисяч німців, вони його там ледь не обожнюють, і вони досі схильні закрити око на те, що він, ну, по суті, так само є частиною цієї великої пропагандистської машини Путіна.
Водночас кремлівський диригент ретельно приховує свою закордонну нерухомість. Лише в Італії путініст має десятки ділянок, палац та парк атракціонів. Його апеннінські активи оцінюють щонайменше у 100 мільйонів євро.
Ці люди мають багато нерухомого майна в Європі, і не тільки ці діячі культури. Очевидно, що ефективно має запрацювати оцей міжнародний трибунал, який стартує зі своєю роботою. Саме ці рішення міжнародного трибуналу мали би мати на меті і обмеження волі, і притягнення до відповідальності, і в тому числі конфіскація майна фізичних осіб, які активно чи пасивно, але системно залучені до відмиття російських злочинів.
У лютому 2022 року щойно оркестр під керівництвом Гергієва догравав фінальні акорди своєї прем'єри в Мілані. Путін починав бомбардувати Україну. Це був останній концерт Гергієва у Європі. Однак його італійська нерухомість досі не перебуває під санкціями. Крім того, інші діячі творчого спецназу Путіна продовжують виступати в цивілізованому світі. Особливо затребуваними російські артисти виявились в Німеччині, про що свідчить низка афіш.
В Німеччині існує запит, суспільний запит на російську культуру. Причому запит дуже такий глибокий і системний.
Те, що робить Німеччина, для мене нічого дивного немає. Німеччина за своїми поглядами країна лівацька, країна, яка від 14-го року до 19-го через іпостась Меркель чавила нас, заганяючи в мінський формат і намагаючись завести закон про ОРДЛО в Конституцію. Тобто нікуди цей світогляд не зник.
Німеччина першою дозволила повернутись на сцену улюблениці Путіна російській оперній діві Анні Нетребко.
Ich weiß es selber nicht, Warum man gleich von Liebe spricht.
Її повернення, щоправда, супроводжувалось чисельними скандалами. Так, Національна опера України і Оркестр Національної філармонії України відмовилися виступати з росіянкою на престижному міжнародному фестивалі у Вісбадені.
На жаль, ця тенденція і ніколи не закінчувалась. Весь час тільки ми відвертаємося або десь хтось не побачив, вони пролазять і, скажімо так, ті проекти, де нема українців, іноді вони зайняті росіянами.
Втім, відмова українців від участі у фестивалі через присутність путіністки аж ніяк не змусила німецьких організаторів переглянути участь Нетребко.
Ну, Анна Нетребко, вона справді належить до таких, ну, я б сказав, майже ікон російської сучасної культури і оперного мистецтва. І німці її дійсно багато років, ну, десятків років навіть вже любили і продовжують любити, я вам скажу, попри те, що вона, ну, займала, скажімо, дивну позицію.
Після початку повномасштабного вторгнення Нетребко відмовилася публічно засудити вторгнення Росії, за що Метрополітен Опера припинила з нею співпрацю. Також від її послуг відмовилися у міланській Ла Скала. Лише втративши роботу, оперна діва вирішила переглянути свою позицію.
Я категорично засуджую війну в Україні і мої думки з жертвами цієї війни та їхніми родинами. Моя позиція чітка. Я не є членом жодної політичної партії і не є союзником жодного російського лідера. Я люблю свою батьківщину Росію і шукаю миру та єдності лише через своє мистецтво.
Та у своєму зверненні Нетребко забула згадати, що була довіреною особою Владіміра Путіна на виборах, а також радісно фотографувалася з атрибутами так званої Новоросії в окупованому Донецьку і перераховувала мільйони рублів на підтримку культури невизнаної ДНР.
Ці всі спроби зайти в європейський простір псевдомитців, це також і успішна діяльність агентурної мережі, яку Росія будувала там ще з часів Радянського Союзу безперервно.
Сьогодні Нетребко нічого не заважає знову вільно виступати Європою, про що свідчить її щільний графік. Гастролі улюблениці Путіна розписані на місяці вперед.
Масово квитки продаються, зверніть увагу, Німеччина, Франція, Британія, саме там великий російський капітал, саме там багато самих же ж москалів. І саме там ці продажі дуже активні. Зараз мені складно уявити культурний захід на теренах Польщі або на теренах Литви, Латвії, Естонії.